Продовжуємо розмову про велетнів духу українського народу. Іван Світличний. Його називали архітектором шістдесятницького руху, лицарем духу, світлом у темряві та двигуном шістдесятників. Народився тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на радянській російськомовній Луганщині, але до останнього дня боровся за незалежну Україну та українську мову. Поет, літературознавець, критик, правозахисник, поет, перекладач, лауреат Шевченківської премії – все це про нього, Івана Світличного. Виростав у родині колгоспників, школу закінчив із золотою медаллю, вступив до Харківського університету на факультет української філології, був дуже перспективним дослідником, але через принциповість, особливо в українському питанні, на кафедрі його не залишили. Його дисертація «Рухома естетика» не була допущена до захисту як така, що не базувалася на марксистсько-ленінських постулатах. Збирав аудіоархіви сучасних поетів. Саме Іван Світличний був першим критиком та порадником Василя Симоненка та пускав у світ його твори, які важко було офіційно надрукувати в радянських реаліях. А ось Василь Стус називав Івана Світличного своїм найкращим товаришем. Світличний одним із перших установив контакт з українською діаспорою на Заході та поширював самвидав, передав щоденник Василя Симоненка та нецензуровані його вірші. Він же налагодив зв'язки із братами Горинями та іншими галичанами, переконавши їх в необхідності об'єднання зусиль в поширенні боротьби словом. Улітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за свої виступи проти політики русифікації та правозахисну діяльність Світличний звільнений з роботи, а у серпні вперше заарештований і ув'язнений на вісім місяців. Після виходу з в'язниці позбавлений можливості працювати за фахом та публікувати власні твори, тож надалі свої переклади друкував під псевдонімами. другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Світличний заарештований удруге. Звинуватили в антирадянській агітації і пропаганді та в антирадянському націоналістичному світогляді. Його засудили до семи років ув'язнення та п'яти років заслання. Світличний відбував покарання у таборах суворого режиму у Пермській області.
Начальство табору вважало Світличного одним із найнебезпечніших політв'язнів за його невичерпну здатність вигадувати способи передачі інформації про табір у вільний світ. Він був натхненником ідеї літопису в'язнів. Цей літопис став одним із найважливіших свідчень долі радянських в'язнів сумління. У таборах брав участь у всіх колективних акціях протесту, тримав голодівки, одна з них тривала п'ятдесят шість діб. За цей час схуд до сорока чотирьох кілограмів. Одне із рішень Івана Світличного таке: участь в акції в'язнів різних національностей, коли вони писали листа Брежнєву та відмовлялися від радянського громадянства. Світличний розумів, що після такого рішення його вже ніколи не випустять на свободу, але це була форма боротьби за вільну самостійну Україну. У таборі він продовжив працювати над створенням словника синонімів української мови. Напрацювання Світличного стало справжнім скарбом для сучасних лінгвістів. У Світличного була мапа Радянського Союзу, де він позначав всі місця, куди заслано його друзів. Жартував: українці окупували цілий Сибір. Один із дисидентів пригадує: поет Іван Світличний не чоловік, а чолов'яга. Важко збагнути, як така чиста, непродажна за жодну ціну людина могла вирости в такий непевний час. Зовсім не владолюбний, він ніколи не підвищуючи голосу, непомітно став моральним лідером табірного опору. І слово його важило не лише для українців. Табір та заслання остаточно підірвали здоров'я Івана Світличного. Пережив інсульт та клінічну смерть. Його звільнили у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, але Іван Світличний майже не розмовляв і був повністю паралізований. Помер Іван Світличний двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На його могилі на Байковому цвинтарі стоїть козацький хрест із написом: «Він був світильником, що горів і світився». Світличний похований у вишиванці, яку йому подарував Василь Стус.
Найкращим пам'ятником цій талановитій, щирій і мужній людині, що гуртувала навколо себе найкращі творчі сили шістдесятництва, буде постання справжнього українського суспільства як спільноти свідомих громадян, а відтак і викорінення з українського життя, політики, інформаційного простору фальші й брехні, проти яких усе свідоме життя боровся Іван Світличний. Слава Україні! Героям слава!